Вспомнимо, як один пустинник у пустині сорок років послужив, подвизався і потім собі задав питання: Антоніє, а хто тебе є майсвятіший? Ведь ти же сорок років. Навірно, вже не є на світі ані одного, хто би був святіший від тебе. Но йому ангел сказав: аж хочеш знати, іди у ближайше селення, зайдеш у крайню хижу і там знайдеш відповідь. Пішов пустинник глядати того старця, котрий би йому сказав: я святіший від тебе. І що ж знаходить старець? Находить у хижі двох невісток, котрі увиділи його, взяли благословення, дали водички напитися, нагодували. А він їх звідать: як ви, сестри, жиєте? Ой, ми такі грішниці, розказують вони, побити повно дітей, муж'я. Ну, а що особенное можете ми такое сказати, котроє не знають другі? Вони йому со смиренням відкрили тайну. Ми прожили своїми муж'ями сім років, а потім по согласію муж'я і жони ми вже не маємо близьких відносин, інтимних відносин, і молимося, часто причащаємося, но за все своє життя ми ся дві невісти ніколи не вадили, а держимося у мирі. Накілько була радость у серцю пустинника того, котрий увидів, що в сімейних узах мож достигнути тої святості, якої він достиг у пустині. Ясно, річ іде не про те, що кожні невістки, котрі живуть разом, обов'язково будуть святі. Вряд ли, но показовий приклад завжди був для православних християн як некий приклад, до чого би рівнятися. От почому і сьогодні ми знаємо трьох богословів, котрі в церкві іменуються як світила, но коло тих великих богословів у нашому храмі і в Ужгороді, і в других храмах Української православної церкви нині маса молодих і немолодих богословів, які моляться Господу, яких часто нині ще й б'ють у їхніх храмах, нападають на них, витягують їх силком із храма, священника збивають, церковних людей збивають, тягнуть вон, а потім направляють за границю цілі делегації протестантів, да всяких там сектантів, да всяких релігіознавців, що в Україні нікого не б'ють. То неправда. І вони красно до того говорять і в Європі, і в Америці.
Забуваючи, що уже таку позицію свідчать, що вони не богослови. І тут на землі вже тебе нікого не відірве від канонічної церкви благодатної, в котрій ти чувствуєш кожне движення, а в вічності саме таких і тільки таких богословів і друзів богословів Господь і покличе стати наслідниками Царства Божого. Амінь.